Доброго дня! Вітаю вас на онлайн-уроці. Тема сьогоднішнього заняття – технологія приготування, правила відпуску, вимоги до якості солянок. Сьогодні під час заняття ви повинні навчитися правильно організовувати робоче місце, правильно та вірно підбирати посуд, інструмент, інвентар, також розробити розрахунок сировини на задану кількість порцій, дотримуватись правил ведення технологічного процесу, економно використовувати воду, електроенергію, сировину, час під час приготування перших страв, дотримуватись правил охорони праці, санітарії, особистої гігієни кухаря під час приготування перших страв, розвивати самостійність у роботі, вміння орієнтуватися в виробничих процесах, виховувати творче ставлення до праці, навчання, охайність у роботі, прищеплювати любов до обраної професії.
Популярними першими стравами в українській кухні є солянки. За історичними даними, солянки на Київській Русі готували як густий м'ясний, рибний або грибний суп, зварений на концентрованому бульйоні. Вперше назва солянки пригадалася у літературі з 15 століття.
Страву солянку у 18 столітті аристократи признали як їжу бідних і християн, можливо, тому її називали селянка.
Сучасні заклади ресторанного господарства пропонують широкий вибір перших страв, а саме солянок. Солянки є важливим джерелом мінеральних і біологічних речовин, вітамінів, мікроелементів. Покривають потребу організму у воді 15-20%. Завдяки насиченому гострому смаку солянки збуджують апетит, підвищують секрецію залоз органів травлення.
Кисло-солоний гострий смак
солянок формується за рахунок невід'ємних компонентів, таких як солоні огірки, оливки, маслини, каперці, лимон, томатне пюре, солоні або мариновані гриби. Солянки – це заправні страви, які готують з різними м'ясними та рибними продуктами, а також свіжими сушеними грибами. Вміння професійно та якісно готувати перші страви, а саме солянки, це запорука вашого подальшого успіху. Призначення гарячого цеху. Готуємо ми перші страви в гарячому цеху. Гарячий цех вважається центральною виробничою дільницею на підприємстві. У ньому здійснюються всі прийоми теплової обробки продуктів та приготування, оформлення супів, других страв, гарячих напоїв.
Робоче місце кухаря. Під час приготування перших страв повинно бути правильно організоване робоче місце.
Так як це 50% успіху роботи кухаря. Дошка розміщена на ширину долоні від краю стола з відповідним маркіруванням. Зліва посуд з обробленими овочами та підготовленою сировиною. Справа необхідний посуд, інструмент, інвентар. Всі продукти розміщені по ходу технологічного процесу.
Працювати необхідно в санітарному одязі, чітко дотримуватись правил санітарії та особистої гігієни під час роботи в гарячому цеху. При виконанні технологічних операцій під час приготування супів потрібно дотримуватись чітких вимог безпеки праці під час роботи в гарячому цеху, виконувати безпечні прийоми при роботі з ріжучими предметами, гарячими рідинами та парою. Сьогодні ми будемо готувати солянку збірну м'ясну, рибну, грибну.
Для солянки збірної м'ясної нам потрібно цибуля ріпчата, солоні огірки, м'ясопродукти, олія рослинна, маслини, оливки, томатне пюре, каперці, спеції, лимон, зелень та огірковий розсіл.
Для її приготування м'ясні продукти відварюють до готовності, нарізають скибочками або кубиками. В солоних огірках видаляють шкірку, насінневе гніздо. Якщо огірки дрібні, то цих операцій можна не робити. Так само нарізати кубиком та припускати з додаванням розсолу. Цибулю ріпчату нарізають кубиком.
Пасирують до прив'ялення, потім додають томатне пюре і ще пасирують 3-5 хвилин.
У киплячий підсолений бульйон закладають пасировану цибулю з томатним пюре, припущені огірки, каперці з розсолом, підготовлені м'ясні продукти, спеції і варять 5-10 хвилин.
Наступна солянка – солянка рибна. Для її приготування ми використовуємо цибулю ріпчату, огірки солоні, риба двох видів, томатне пюре, маслини або оливки, огірковий розсіл, каперці, олія рослинна, спеції для смаку, для відпуску дрібно посічену зелень острівцем та лимон.
Рибу підготувати. Рибу з кістковим скелетом розібрати на філе з шкірою без кісток. Рибу з хрящовим на філе з шкірою без хрящів. Нарізати на порційні шматки.
У киплячий підсолений бульйон закласти підготовлену рибу.
Проварити 10-15 хвилин. Пасирують цибулю до прив'ялення, потім додають томатне пюре і ще пасирують 3-5 хвилин.
Потім закласти пасировану цибулю з томатним пюре, припущені огірки. Закладуємо підготовлені маслини чи оливки. Спеції закладуємо за 5-7 хвилин до закінчення варіння. Лимон очищають від шкірки, нарізають кружальцями. Солянку доводимо до смаку та готовності. Тепер переходимо до солянки грибної.
Для її приготування нам потрібно цибуля ріпчата, огірки солоні, гриби двох видів, шампіньйони свіжі та білі сушені гриби, які попередньо відварені, маслини, оливки, томатне пюре, спеції, каперці, олія рослинна, зелень та сметану. Гриби відварити та нарізати кубиком.
Солоні огірки нарізати кубиком та перепустити з додаванням розсолу. Цибулю ріпчату нарізати кубиком.
Пасирують цибулю до прив'ялення, потім додають томатне пюре і ще пасирують 3-5 хвилин.
Маслини підготувати, видалити кісточки. В киплячий підсолений бульйон закладають підготовлені гриби, нарізані кубиком, пасировану цибулю з томатним пюре, припущені огірки, каперці з розсолом, спеції і варять 5-10 хвилин.
Будемо відпускати солянку збірну м'ясну. Вихід солянок може бути 250, 300 або 500 грамів, в залежності від виду та типу підприємства. Солянка збірна м'ясна буде відпускатися з оливками або маслинами. Ми положимо і оливку, і маслину по центру. Крім цього, запропонуємо лимон, який нарізаний кружальцем.
І до цієї солянки пропонується сметана та дрібно посічена зелень. Можна відпустити окремо сметану у соуснику, дрібно посічену зелень у розетці, або ж подати до солянки. Сметана острівцем, зелень також острівцем. Рибну солянку відпускаємо в суповій мисці з оливками чи маслинами по центру. Крім цього, пропонуємо лимон обов'язково до рибної солянки та дрібно посічену зелень острівцем. Крім цього, пропонуємо грибну солянку. Відпускаємо грибну солянку так само з маслинами та оливками. Пропонуємо дрібно посічену зелень та сметану острівцем. Звертаю вашу увагу, що ці всі солянки можна відпускатись у різному посуді, в глибоких столових тарілках, в супових мисках при температурі 65-75 градусів. Смачного!
Вимоги до якості солянок. Продукти нарізані скибочками або кубиком. Цибуля нарізана кубиком. М'ясні і рибні продукти, цибуля і огірки зберегли свою форму нарізки. На поверхні часточки жиру оранжевого кольору. Кружальце скибочки лимона без шкірки. Смак гострий, з ароматом каперців, пасерованої цибулі та солоних огірків. Бульйон каламутний від томату та сметани. Консистенція м'ясних продуктів м'яка, огірків злегка хрумка.
Дякую за увагу!